Так, ну що, п'ята година вечора, чи пів п'ятого, десь так, е, уже півдня сонечко і вітер. Я думаю, полуничка наша підсохла. Треба зібрати ось ці чудові ягодки. Перші, перші чудові. Є замовлення. Надо людям зібрати. Ці які чудові. Це ж просто кайф. Ну, блін, трішки ще якби дозріти. Ну, зараз будемо вибирати, де найкращі. Де найкраще. Ось бачите, проблеми після дощів. Зараз фокусую. Вона починає е, репатися. Багато вологи починає репатись. І це ще показник, я вже по їй бачу, вона дуже солодка. Дуже солодка буде. Е, дивимося, що все, листя сухе, ягода суха. Все чудово. Зараз беремо ягодки і попрацюємо тут триходермою. А як її довести до робочого стану, покажу далі. Готуємо триходерму. Е, в моєму випадку е, це суха триходерма. Е, читаємо уважно рекомендації для застосування. Е, на цій прописується, що треба замочити в невеликій кількості води, це десь пів літра, е, пів літра води на сорок-шістдесят хвилин. Е, потім цю суміш розвести у десяти літрах, ну, в остальній кількості води. І протягом шести годин пропрацювати по рослинам. Тобто, якщо ви настояли годину, роз, залили у, у відро води, то ця суміш може до шести годин стояти, щоб не, не втратити свої характеристики. Впродовж шести годин ви маєте її використати. Е, так, е, тут дозіровочки тут відклеюються ось тут. І рекомендації. Так, е, читаємо. Плодові дерева, нам цікаві плодові дерева, кущі, ягідники та виноградні культури. Е, по чому працює? Борошниста роса, е, кокомікоз, мільдю, оїдіум, це виноград, біла, сіра та чорні гнилі, бактеріальний рак. Тобто гнилі присутні, проти, е, проти гнилів е, робочі. Дивимося, е, скільки нам потрібно. Е, оприскування саж... Е, що, що, що? А, оприскування рослин. То полив саджанців нам потрібно оприскування рослин. шістдесят-вісімдесят грамів на десять літрів води. Е, тобто в цій упаковці сто грамів. Тобто беремо максимальну дозу, е, сто грамів ми розведемо на дванадцять літрів води. І попрацюємо по нашій е, полуниці, та, що вже стигне.
Все. Така зручна, набрали води теплої. Ось така зручна упаковочка. Тут ось такий вміст. Ми його акуратненько. Е, треба так, щоб вона буде розтрушуватися зараз. Не знаю, різко перевернуть. Оп. Оп. Дивіться, яка коробочка класна потім для насіння, для зберігання якихось маленьких предметів. Клас. Ще й пригодиться. Е, тепер ми ой, цю суміш треба нам розмішати. Добре розмішати, щоб воно все розтворилося. Розмішали, все гарно розтворилося. І на упаковці не написано, але краще поставити е, цю баночку е, в тіньок, е, щоб не було прямих сонячних променів. Е, триходерма боїться ультрафіолету. І там періодично раза три треба буде її перемішати. Тобто через, приблизно через двадцять хвилин треба помішувати. Приходити і помішувати. Так, майже готово. Так, наша триходермочка настоялась вже більше години. Добре розтворилася. І далі рекомендується перелити її у воду чисту через фільтр, через марлю або сітчастий фільтр. Взяв фільтр із оприскувача і зараз перельємо. Е, такий хитрість, лайфхак, нюанс, не всі вам скажуть. Е, для того, щоб триходерма залишилась, краще залишилась на листу, то треба якийсь, щоб вона прилипла, пристала, щоб затрималась на листу і почала там розвиватися на наших кущах. Я додав у відро води три столових ложки меду. Вода, ви ж бачите, трошки запінилася, трошки пожовтіла. Це від меду. Так що такий нюансик. Один, ще буде другий. Дивимося далі. Так, погода чудова, вітру взагалі немає. Єдиний нюанс, що сонце ще не сіло, але тут така тема, що триходерму треба краще наносити, коли температура плюс від десяти до п'ятнадцяти, ну, мінімум десять, але краще п'ятнадцять градусів. Але сонце сяде і буде десять градусів, то таке, може трошки загине на ультрафіолеті на сонці триходерми, але основна часть вже там падає тіньок за кущами, то я думаю, в принципі, нормально буде. Так, все, оприскуємо триходермою, гарно змочуємо листки. Дивимося, якщо десь бачите зараз за сильно уражений кущ, то просто так всередину туди побільше запускайте її, буде добре. Ще один нюансик.
Е, ставте сопло оприскувача отак збоку, щоб воно боком йшло, щоб е, попадало на ягоди і, і в стебло туди. І в стебло туди заливалося. Тобто більше туди попадало. Тобто зверху на листях попаде, вона частина загине, частина змиється. А от коли під листочок і туди всередину, то там вона буде жити і розвиватися. Так що записуйте. Ну і свічем обработочка полуниці, яка ще цвіте і ще не скоро дозріє. Е, тут все просто, е, все написано. Е, хтось питав е, дозування. Читайте уважно. десять грамів на п'ять літрів води. Тобто на десять літрів на відро води потрібно двадцять грамів. Не переплутайте, тому що я попервах якось плутав і думав, свічом попрацював, а сіра гниль пішла. А це наче уважніше дивитися і. Тобто і з розрахунком, що відро води у вас повинно розійтися на дві сотки. Ну, на півтори точно хватить. Це ви повинні розуміти, тому що хочеш кожен кущик хорошо пропрацювати з усіх сторін, пшик-пшик, і тоді його не вистачає на дві сотки, тих десять літрів. Це я вже провірив. Добре, побіг, побіг працювати, тому що вже темніє, і вітер, блін, піднявся. А всім добра, удачі, залишайте коментарі, питання. На всі відповідаю. До зустрічі!